Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Мене звати Ніна Коломієць, і я вже готова розказати про найцікавіші події середи сьомого вересня у Сумах та області. Головні теми цього дня такі. Африканська чума свиней дісталася до Білопілля. Дорога підземка, коли нарешті запрацює перехід у середмісті. Штрафи в Україні виростуть у рази. Африканська чума у Білопіллі. Днями стало відомо про випадок захворювання свиней всього за сорок п'ять кілометрів від Сум. Місто ввели у карантин. Кажуть, тепер свинини там днем з вогнем не знайдеш. Наші журналісти вирішили особисто перевірити, чи справді це так. Далі подробиці від Юлії Настенко.
Вже на в'їзді у Білопілля зустрічаємо людей у масках та білих халатах. Підтверджують, спалах африканської чуми свиней тут таки був. Вони ж дезінфікують транспорт, аби збудник не поширювався.
Для того, щоб автотранспорт проїжджав і дезінфекція робилася. Тирсу засипаємо і дезсредством обрабатуємо.
Крім того, кажуть, продаж м'яса у місті категорично заборонили, поки загроза не мине. Йдемо на ринок, аби особисто переконатися. Дійсно, м'ясний павільйон зачинений. Місцеві продавці кажуть, так вже третій день.
Сказали карантин на сорок днів, все. Що там, чого, не торгує м'ясний павільйон, не работає.
Білопільчани стурбовані, зізнаються, більшість лише за рахунок продажу власної продукції і виживає. Тож така напасть, як африканська чума, трапилася як сніг на голову.
В основному аграрним живемо.
Ага, а ну от як люди на таке реагують? Хвилюються, що можуть там забирати, спалити тих свиней, ну, щоб не було епідемії.
Те, що кормили все, і отаких маленьких по двадцять кілограм ріжуть, усе утилізують.
Як нам повідомили, карантин у місті оголосили на сорок днів до випадку знищення останньої хворої тварини. До слова, раніше спалахи захворювання вже зафіксували у Шостці, Могриці, Конотопі та Піщаному. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Штрафи зростають. В Україні порушувати закон стає все дорожче. Палити чи розпивати спиртні напої у громадських місцях стане у сімдесят разів дорожче, а власники собак нестимуть відповідальність за укуси від своїх улюбленців.
Уже цієї осені громадяни платитимуть нові штрафи. Підвищення стосується тих порушень, які найчастіше трапляються. За розпиття алкоголю у громадських місцях сьогодні сплачують від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти гривень. Зовсім скоро штраф становитиме від тисячі двохсот до тисячі восьмисот гривень. Такі ж розцінки діятимуть і за влаштування п'яного дебошу.
Исполняешь или тебе разбить камеру вместе с твоей головой?
Законопроект про підвищення штрафів передбачає новий пункт відповідальності. За укус собаки хазяїн сплачуватиме від трьох до вісімнадцяти тисяч гривень. При тяжких наслідках сяде за ґрати на два роки.
Правильно делают. Мое мнение, допустим, правильно делают.
Це правильно, конечно, потому что должна быть собака в наморднику. И на поводку в первом числе.
Однозначно, что положительно, да, нужно вести.
Как-то нужно за это наказывать, я считаю, потому что собаки есть сейчас такие бойцовые и неуправляемые, а, э, а хозяева с ними обращаются, чем с детьми полепше, скажем так. Очень много им прощают. Я считаю, что это ненормально.
Ми вирішили дізнатися, як сьогодні контролюють оплату штрафів.
Вчинення Д Т П, аварійна ситуація. Виноситься постанова. Людині надається копія цієї постанови, де вказані реквізити для сплати штрафу. Людина повинна в п'ятнадцятиденний термін оплатити його. Направлені на суд.
Якщо ж не встигли за п'ятнадцять днів, сума штрафу подвоюється.
Складається протокол. Що направлено на суд, ми складаємо протокол.
За несплату подають позов до суду. До речі, ці гроші наповняють місцевий бюджет. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Майже сміттєвий полігон у центрі міста. Той, хто не мешкає у цьому районі, ніколи не повірить, що стільки сміття може бути за парканом на Харківській. Чому цю ділянку ніколи не прибирають? Далі у сюжеті.
Я знаходжуся, можна сказати, на екваторі нашого міста. Ось там яскрава мануфактура. З цього боку мальовничий берег річки Псел. А тут, в центрі міста, справжнісінький смітник, який ніколи ніхто не прибирає. Це місце неможливо не помітити. Тут кожного дня зі спальних районів йдуть люди на зупинку вулиці Харківської. Це провулок Воробйовський. Його мало хто знає, а от сміття бачать всі.
Я в шоке сама. Давно, наверное. Я вообще-то здесь не живу, но м, это кошмар.
Я, я здесь не живу, не резидент, но знаю, что никто не убирал. Если бы убирал, было бы видно хоть что-нибудь, какой-то прогресс, а так все. И там вот унитаз даже выбросили недавно. Будет лежать до следующей пятилетки.
Берег річки засмічений пластиковим посудом, а на іншому видніються красиві і заможні домівки. Тут же гори сміття, розбиті пляшки, будівельні матеріали, які лежать вже так давно, що навіть цегла заросла мохом. В цих кущах покинутий будинок, де безхатченки знайшли собі притон. Виявляється, у цього смітника навіть є власник.
Там є власник, якого ми в житті не бачили і знайти не можемо на протязі трьох років. Тому і зараз створена, е, вибачаюсь, правильно поясню, підготовлено рішення міської ради, значить, створена комісія по безхазяйним будівлям. Цього суб'єкта приглашаємо відповідні структурні підрозділи для вжиття заходів впливу на них, для того, щоб вони привели порядок.
Не зможете сказати, коли конкретно там, ну, приберуть, да?
Що я не скажу конкретно? Тиждень.
Даже менше.
Поки шукають господаря, тут продовжує своє існування сміттєвий полігон. Будемо сподіватися, що за тиждень сумчани побачать результат роботи комунальників. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
дев'ятсот тисяч замість трьох мільйонів. Саме стільки запланували витратити на капітальний ремонт підземного переходу у центрі міста. Коли ж сумчани вже зможуть ним користуватися та що там встигли зробити робітники, розкаже Оксана Щербак.
Цей перехід вже давно став легендою міста. Протягом багатьох років велися розмови про його ремонт. Але далі балачок справи не заходили. Активісти привертали до нього увагу влади по-різному. Одні хотіли зробити тут басейн, інші – ковзанку або зариблений ставок. За кілька років підземка перетворилася на наркоманський притон у самісінькому центрі. Зараз же тут нарешті почалися роботи. Один із коридорів переходу вже майже готовий до користування. Саме його презентували сумчанам до Дня міста. У інших коридорах ще тривають роботи. Для того, аби у переході не стояла вода, тут повністю міняють систему водовідведення.
На сегодняшний день у меня выделено в бюджете девятьсот тысяч. На сегодняшний день работ здесь выполнено где-то ориентировочно на сто пятьдесят — двести тысяч. Мы сделали освещение. Вот вы можете потом пройтись, вы посмотрите, что по данному сектору проводка уже сделана, то есть тут, э, сделаны демонтажные работы. Мы вывезли сюда, отсюда порядка пятнадцати камазов мусора.
Згодом у переході планують облаштувати торговельну зону. На найближчій сесії депутати розглядатимуть можливість передачі підземки на утримання підприємства «Паркінг». Сумчани ж капітальному ремонту раді, мовляв, більше не доведеться обходити мало не півміста.
Добре, що буде, тому що тут переходити по да, перехрестя таке, що просто так не перейдеш.
Перекресток великий, да.
Буде, буде, я, я вважаю, що буде безпечніше. Якщо буде робити підземний перехід, буде значно безпечніше.
Давно ждем, давно пора. В центре города, ну, надо тут обязательно.
Очень хорошо.
Прекрасно даже.
Да.
Уже давно пора надо было сделать это. Что сколько же можно? Не перейдешь ничего.
Будете користуватися?
Обязательно, обязательно.
Конечно, все время.
Постоянно.
Нагадаємо, перехід мали відкрити до Дня міста, але робочі не вклалися у графіки. Імовірна дата закінчення робіт через місяць. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Податок на нерухомість. Цьогоріч сумчани платять за свої квадратні метри за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Квитанцію податкова приносила із першого липня. Строк виплати закінчився тиждень тому. Як вчиняти тим, хто не отримав ще квитанцію за податок на нерухомість, дивіться далі.
Терміни виплати податку на нерухомість вичерпались. Ті, хто з першого липня отримав квитанцію та не сплатив за квадратні метри, тепер має штраф. Якщо ваша квартира менше вісімдесяти метрів квадратних, а будинок менше ста сорока, можете не хвилюватися. Цього року податок на нерухомість вас не торкнеться.
В цьому році сумчанам ми нараховували податок за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Якщо у фізичної особи власності перебуває квартира, пільга надається громадянину в рамках вісімдесяти квадратних метрів. Якщо фізична особа має у власності житловий будинок, пільга надається сто сорок квадратних метрів.
Для тих, хто не платив більше тридцяти днів, штраф становитиме двадцять відсотків. Якщо ж вам не надійшла квитанція, слід самостійно звертатися до податкової. У такому разі штраф не передбачено.
В разі оновленої інформації, громадя-, якщо громадянину повинно буде сплачувати цей податок, громадянину нараховується він та також дається термін на, на сплату шістдесят календарних днів з дня отримання повідомлення. Тобто відповідальність тут немає.
У наступному році платників побільше, адже оподатковувати будуть квартири і будинки з меншою площею. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
День дитинства для малечі. У навчально-виховному комплексі «Журавонька» влаштували свято для школярів початкових класів. Всі учні отримали подарунки, книги, які розповідають про їх права. Детальніше у сюжеті.
Свято для дітлахів влаштували для того, аби ті знали про свої права. Малечі презентували книгу, яка вийшла кілька років тому, але не тиражувалася.
Управління юстиції звернулось до нас, щоб ми написали книгу для дітей та батьків, і книгу таку повчальну. Це були методичні рекомендації для батьків, як треба діяти, як треба виконувати Конвенцію ООН про права дитини саме в сім'ї.
Меценат свята зауважив, завжди радий допомогти, тим паче, коли мова йде про дітей.
Руководство об- обратилось ко мне лично, чтобы они разработали пособники для детей. Я откликнулся, распечатали мы эти книжечки. Вот. И сегодня хотели вместе с праздником раздать сразу книжки, пособники, чтобы они учились, слава богу, хорошо.
На свято до малечі завітали казкові герої. Дітлахи ж нам розповіли, які права вони вже знають.
Право на життя, освіту, право на відпочинок, на освіту, на життя, на здоров'я, на, на медичну, на медичну допомогу, на дозвілля, на сім'ю, на ім'я. За все дякую. Книжки дуже гарні. Рекомендую прочитати всім.
Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини С Т С.
А ось сумські школярі намалювали вишиванку на подвір'ї Альма-Матер. Кількохметровий червоно-чорний візерунок фарбою зобразили старшокласники двадцять п'ятої школи як символ власного патріотизму та любові до України.
Сумський хокей на траві продовжує перемагати. Цього разу національна команда, сформована з вихованок нашої школи, вдало виступила на етапі Світової ліги. Дмитро Шпірко говорив з тренером команди про омолодження збірної та бажання потрапити на чемпіонат світу.
Склад національної збірної України з хокею на траві вже традиційно сформували з наших землячок гравців сумчанки. Головний тренер збірної Світлана Макаєва розповідає, на перший етап відбору повезла омолоджену команду і молодь не підвела.
Очень много работали, надеялись, что все-таки наши молодые игроки поднялись в уровне. И ну, это оказалось правдой. Очень достойно выглядела команда.
У Празі наші загалом успішно провели весь турнір. Українки перемогли господарок дуже амбітних полячок один нуль. Потім литовок два один. Нічию українки розписали із турецькою командою, а от переможцям групи чешкам програли один п'ять. Сумські дівчата стали третіми у групі і успішно пройшли до другого етапу світової ліги. Він відбудеться в іспанській Валенсії з восьмого по дванадцяте лютого. І наша команда має реальний шанс потрапити на чемпіонат світу. Кількість його учасників розширили до шістнадцяти.
Хочется, очень-очень хочется попасть, потому что это неоценимый опыт для того, чтобы уже э, иметь мысли о следующей Олимпиаде. Но будет очень сложно, потому что это все-таки февраль.
Проте зараз думки сумських хокеїсток про місцеві змагання. Днями в Сумах стартує чемпіонат України. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Це основні новини, які маємо на цю мить. Далі у нашому ефірі дайджест найцікавіших тем із нашого сайту ес те ес Суми крапка ю а. А також нагадую, що середи одразу після новин дивіться свіжий випуск нашої спортивної програми «Арена чемпіонів». Про свіжі футбольні новини, найближчий бій Тараса Шелестюка і багато іншого вже готовий розказати мій колега Дмитро Шпірко. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам настрою! Залишайтеся на С Т С. Маємо для вас ще багато цікавого.